Натягаєш, зачіпляєш – все. Делікатні обробочки, м'якенькі резиночки. Дуже приємно до тіла.
Капець, що так гарно.
Геніально. Привіт, я Лана, я керую брендом U-R-SO. Сьогодні я покажу вам нашу нову чуттєву білизну і розкажу, в чому її особливість. Зараз ми знов на зйомці, цього разу знімаємо наші новинки колекції Special.
Аміна, можемо перевдягатись? Так, ми організували імпровізовану ширму.
Геніально. Я тобі порівняю трішечки, бач за холодні руки.
Угу. Без Угу. Ні, точно без, навпаки, більш з собою, свої емоції. О, отак клас, стій, стій, стій.
Отже, особливість нашої чуттєвої білизни номер 1 – це виключно натуральні матеріали. Все це зроблено з бамбуку, такої ніжної, делікатної тканинки, яка дуже приємна до тіла. Особливість номер 2 – це лаконічний вишуканий дизайн. Ми докладаємо дуже багато зусиль, щоб наша білизна виглядала просто, але елегантно. Кожна лінія, кожна пропорція – це не випадковість. І ви зрозумієте це, коли приміряєте. І спробуй ось ці одягнути. Якщо треба буде з панчохами допомога, то ми тобі допоможемо. Проводжу майстер-класи по одяганню і зніманню панчіх. Натягаєш, зачіпляєш, все. Роки тренувань. Звертайтесь.
Якщо станеш боком і будеш поправляти. Ага. О, дуже. От як дивилась на Аліну тільки що. Ой, кайф.
Третя особливість – це комплектність. Ви можете сміливо міксувати та поєднувати ці речі між собою, як забажаєте. Наприклад, одягнути ось такий леопардовий ліф з чорними стрінгами. Або поєднати чорний топ-квітку з леопардовим поясом і, звичайно, з чорними панчохами. І ось зараз якраз ми знімаємо приклад такого поєднання mix and match, коли ми поєднали чорний лонгслів та леопардові стрінги з регулюванням. Переодягаємось в нюдовий боді. І останнє, але не за значенням, це безумовний комфорт. Делікатні обробочки, м'якенькі резиночки, всякі регулювання, пласкі шви. В цій білизні є все заради вашого затишку.
Капець, що так гарно? <laughs> Де плівка?
Як ви себе почуваєте? <laughs> Я особисто все це дуже сильно люблю. Розкажіть, як вам чуттєва білизна U-R-SO і що з цього ви б додали собі у вішліст? Поділіться думками в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на канал, і тоді ми з вами обов'язково зустрінемось. Па-па!